Вона мріяла стати новим Стівом Джобсом, а стала жіночою версією Чарльза Понці. Хотіла влаштувати революцію в медицині, але дискредитувала Кремнієву долину. Була в списках наймолодших мільярдерів Forbes, а зараз серед ув'язнених федеральної тюрми Брайан. Це все про Елізабет Холмс, скандальну керівницю одіозного стартапу Теранос. Навіть після численних розслідувань і свідчень причетних залишається питання: хто така пані Холмс? Амбітна мрійниця, яка переоцінила свої сили, цинічна шахрайка, яка з самого початку прагнула лише грошей і слави, чи психопатка-маніпуляторка з нульовою емпатією? І ще більш важливе питання: як вчорашня студентка примудрилася продати кота в мішку досвідченим акулам американського бізнесу і політики, а потім понад десятиліття водити їх за ніс? Спробуємо відповісти на всі ці питання у захопливій історії, в якій знайшлось місце непомірним амбіціям, вражаючій некомпетентності, ненаситній жадібності і навіть смерті. Вас вітає YouTube канал Фігури, де ми говоримо про важливих постатей історії України та світу. У цьому відео не буде звичайних вам політиків, тому нам дуже важливо дізнатися вашу думку щодо нової теми, яку ви можете підтримати вподобайкою та коментарем. А ми починаємо. Золота дівчинка. Елізабет Енн Холмс народилась 5 лютого 1984-го у Вашингтоні. Батько працював віце-президентом енергетичної компанії Enron, яка збанкрутувала у 2001-му через скандал з підробленими звітами. Надалі Крістіан Холмс пішов працювати у державний сектор, де займав керівні посади в агентствах USAID, EPA та USTDA. А мати Елізабет, Ноель, була штатним співробітником Конгресу США. Тобто родина була досить заможною і зі зв'язками на горі. Юну Елізабет описують як ввічливу і творчу, але при цьому незграбну і закриту в собі дитину. В неї було мало друзів, а у вільний час дівчина займалася читанням чи вигадуванням різноманітних винаходів. Таке хобі мають багато дітей, але в міру дорослішання воно зникає. Тут же був зовсім інший випадок. Холмс вивчала мандаринську та їздила на стажування до Китаю. Там вона познайомилась з бізнесменом пакистанського походження Рамешем Сані Балвані. Той свого часу дуже вдало продав свою долю в акціях компанії Commerce One. Зробив статки в 40 мільйонів доларів, а сама фірма невдовзі закрилась, коли луснула бульбашка доткомів. Втім, це тема для окремого відео. Незважаючи на майже 20-річну різницю у віці, Холмс і Балвані міцно подружились. Дівчина вступила до престижного Стенфордського університету на факультет електричної і хімічної інженерії. Отримала президентську стипендію на створення власного дослідницького проєкту. Ще будучи першокурсницею, переконала професора Ченнінга Робертсона взяти її до своєї лабораторії, хоча там працювали лише аспіранти, проте й цього їй виявилось мало.
На перших літніх канікулах Холмс влаштувалась на практику до інституту геному в Сінгапурі. Там займалась проєктом чіпу для визначення наявності тих самих коронавірусів в організмі. Там же невгамовна студентка зрозуміла, чим хоче займатись: розробкою принципово нових медичних пристроїв, які були б значно ефективнішими за традиційні тести і діагностику. Повернувшись до Штатів, Елізабет створює пристрій у вигляді пластеру, який мав тестувати мікроскопічні зразки крові та за розкладом вприскувати медикаменти пацієнтам. Після успішного оформлення патенту вона, очевидно, вирішила, що вже переросла Стенфорд і пора вриватися у великий бізнес. Попелюшка Кремнієвої долини. У 2003-му Елізабет Холмс кидає університет і відкриває власний стартап. На той момент їй було 19 років. Компанія отримує назву Теранос від злиття слів терапія та діагноз. Її стартовим капіталом стають відкладені батьками гроші на навчання. Але якщо у вас немає такого стартового капітала від батьків, а ви хочете забезпечити собі стабільне майбутнє, радимо звернути увагу на наших друзів зі школи останнього капіталіста. У них є чудові курси, які допоможуть вам опанувати основи інвестування і розібратися, як економіка впливає на наше життя. Школа останнього капіталіста – це ваш шанс стати фінансово грамотним і побудувати своє майбутнє. Деталі за посиланням в описі або через QR-код на екрані. Замість розвитку ідеї зі своїм діагностичним пластирем, дівчинка замахується на значно більш амбітний проєкт «Едісон». Це прилад розміром з офісний принтер, який міг на основі всього однієї краплі крові з пальця провести 200 аналізів. Натомість в звичайних медичних лабораторіях з одного забору могли зробити максимум 15. При цьому вартість одного тесту складала б близько $5, а результат був готовий вже протягом кількох годин. Професори Стенфорду одразу дають невтішний для Елізабет прогноз. Винахід не спрацює. Єдиний виняток – її безпосередній наставник Ченнінг Робертсон, який стає першим членом правління Тераносу. Надалі він виступатиме таким собі науковим адвокатом стартапу, захищаючи Едісон від критики і сумнівів інших вчених. Через Робертсона юна підприємиця виходить на венчурних капіталістів, а до кінця 2004-го вона отримує інвестицій на 6 мільйонів доларів. В 2009 році Холмс призначає свого друга Рамеша Балвані президентом і головним операційним директором Теранос, хоча він поняття зеленого не мав про сферу біомедицини. Через свій запальний характер він швидко отримав від підлеглих прізвисько «Каратель». В цей час обидва боси закрутили таємний роман. Довгий час Теранос був типовим малопримітним техностартапом, яких в Кремнієвій долині вистачає.
Однак у 2011-му він фактично зриває джекпот. Членом правління стає Джордж Шульц, екс-держсекретар США при адміністрації Рейгана. Його авторитет дозволяє залучити в раду директорів таких політичних важковаговиків, як екс-держсекретар Генрі Кісінджер, екс-міністр оборони Вільям Перрі і генерал Джеймс Меттіс, який займе цю посаду в адміністрації Дональда Трампа. Одними політиками справа не обмежується. Родина Волтонів, засновники мережі Walmart, інвестують 150 мільйонів доларів. Медіамагнат Руперт Мердок – 120 мільйонів доларів. Мільярдерка Бетсі Девос – 100 мільйонів доларів. Остання займе пост міністра освіти за першої каденції Трампа. Найбагатша на той момент людина світу, мексиканський підприємець Карлос Слім, вкладає 50 мільйонів доларів. А один з перших успішних криптоінвесторів Тім Дрейпер – приблизно 10 мільйонів баксів. Елізабет Холмс перетворюється на суперзірку й улюбленицю Америки. Вона починає наліво й направо роздавати інтерв'ю, штовхає промови на конференції TED, хоча хто там тільки не виступає, а її профіль прикрашає обкладинки багатьох топових журналів. Її запрошують обговорити можливості майбутнього з Білом Клінтоном і Джеком Ма. Тодішній віцепрезидент Джо Байден відвідує лабораторію Теранос і називає Холмс джерелом натхнення. Молода бізнесвумен починає активно косити під Стіва Джобса, одягаючи на зустрічі і презентації чорну водолазку. Причому на питання про наслідування стилю гендиректора Apple вона заявляє, що завжди любила водолазки через їх зручність, хоча це з легкістю спростовували фото молодої Елізабет. Також вона полюбляла одягати піджаки з підкладками для плечей, аби виглядати більш солідно. Елізабет спеціально занижувала голос. Деякі психологи вважають, що люди більш схильні довіряти жіночому баритону. Іншою фішкою її образу став зелений сік. Перемелена на блендері суміш з шпинату, петрушки, перію, селери та огірка. В мережі досі можна знайти фірмовий рецепт зеленого соку Елізабет Холмс. Відома мережа продуктових супермаркетів Safeway підписує угоду про встановлення Едісонів в своїх закладах. Вартість угоди оцінюється в майже 350 мільйонів доларів, і починається реконструкція тисячі магазинів спеціально під встановлення цих машин. Також про співпрацю з Theranos для створення оздоровчих центрів оголошує Walgreens, друга за розмірами фармацевтична мережа в США. Вона мала 8 тисяч аптек по всій країні, що дало Холмс в руки ще один потужний маркетинговий козир. Скоро кожен американець буде на відстані 5 миль від нашого Едісона. Стартап пропонує загалом 200 різних діагностичних тестів, від базових на кшталт рівня гемоглобіну до діабету чи раннього виявлення онкологічних захворювань.
Федеральне управління з продуктів і медикаментів видало Теранос ліцензію для проведення на герпес. В 2014-му Forbes називає Елізабет Холмс наймолодшою мільярдеркою, яка досягла цього самотужки. На піку капіталізація Теранос оцінюється в 9 мільярдів доларів, а особисті статки її засновниці – половина від цієї суми. А журнал Times включає її в список найбільш впливових людей планети. Продавчиня піщаних замків. Найчастіше секрет стрімкого підйому Теранос та її засновниці пояснюють пікантними причинами. Акціонери були в більшості літніми чоловіками, тому ж Шульцу було вже за 90. Тому не дивно, що вони просто підпадали під чари молодої і миловидної білявки з блакитними очима і добре підвішеним язиком. Проте це надто спрощена версія, яка не враховує контексту, а він тут вкрай важливий. По-перше, в нульові потужно вистрелила ціла низка технологічних стартапів: Facebook, Twitter, Airbnb, Dropbox, YouTube, Spotify та інші. Кремнієва долина почала сприйматися як такий собі клондайк часів золотої лихоманки, де можна було багатократно відбити свої інвестиції в короткі терміни. Відповідно, і молодість чи відсутність досвіду Холмс нікого не бентежили, адже вона була ровесницею Марка Цукерберга і набагато молодшою за інших успішних технобізнесменів. По-друге, охорона здоров'я – це давній і вкрай болючий мозоль для американського суспільства. Без страховки лікування навіть найлегших хвороб може коштувати астрономічних коштів. Сама ж страховка теж не дешева, часто не покриває всі рахунки з лікарні, а буває, що страхова компанія знаходить шпарини в контракті і просто вмиває руки. Винахід Холмс міг радикально змінити розклади в цій сфері. Правильний і своєчасно поставлений діагноз – більша половина успішного лікування. Він дуже часто ґрунтується на результатах аналізів крові, а Едісон міг зробити їх легшими, швидшими, а що найголовніше – дешевшими. Холмс обіцяла відправити на пенсію великі пробірки для зберігання заборів крові, замінивши їх невеликими наноконтейнерами. Інвесторів заманювали пропозицією зруйнувати фактичну монополію LabCorp і Quest Diagnostics. Тобто, якби ідея злетіла, то всі причетні отримали б не лише мільярдні прибутки, а й стали б практично національними героями. По-третє, в Кремнієвій долині часто практикується принцип «fake it till you make it». Себто роби вигляд, що в тебе вже є продукт, щоб отримати інвестиції, які дозволять тобі його завершити. Той же iPhone на момент першої демонстрації публіці недалеко пішов від макету. Програмне забезпечення було забагованим, а значна частина обіцяного функціоналу просто не працювала. До речі, багато співробітників Apple взагалі сумнівалось, що їм вдасться доробити цей продукт до старту продажів. Тому інвесторів довгий час не турбувало те, що Елізабет їздила на презентації лише з макетом Едісона. Так само вони й не брали до уваги скепсис професорів, адже ще не так давно ідея телефону без кнопок, де екран також використовується для керування, теж звучала як щось фантастичне, а тепер це буденний товар на ринку. В-четверте, міг зіграти й фактор імпровізаційної кругової поруки.
Наявність в раді правління прізвищ Кісінджера і Шульца грали роль заспокійливого. Якщо вже такі солідні люди в правлінні, то це точно щось вартісне. Контракти з Safeway і Walgreens створювали ілюзію, що ще трішки і можна буде возити дивіденди вантажівками. Тому багато інвесторів, попри сумніви, залишалися на борту. Побоювались, що Едісон може ось-ось вистрелити і вершки з цього зніме хтось інший. До речі, засновниця Теранос також розповідала, що їх пристрій збираються використовувати і військові. Ця обставина разом з генералом Метісом в раді директорів означала, що Теранос знаходиться на відстані одного рукостискання від контракту з Пентагоном і його бездонним бюджетом. А це, в свою чергу, ще більше підсилювало азарт інвесторів. Всі ці чинники й дозволили Елізабет Холмс збудувати в Кремнієвій долині величезне потьомкінське село. Проте ця конструкція виявилась дуже крихкою. Четверта влада і бюрократія завдає удару у відповідь. І поки Елізабет випромінювала впевненість і ентузіазм на публіці, в стінах Теранос проблеми росли як снігова куля. Едісон так і залишався фактично непрацюючим прототипом. Замість заявлених 200 він міг зробити всього 15 тестів, причому вірогідність похибки складала майже 50%. Тобто з таким же самим успіхом пацієнт міг здійснювати діагностику підкиданням монетки. Досвідченого біохіміка і провідного наукового спеціаліста Теранос Єна Гіббонса, який працював тут ще з 2005 року, це доводило до відчаю. Він пропонував, щоб тести дублювались на аналізаторах від сторонніх компаній, щоб порівнювати різницю. Вчений хотів, щоб Едісон відповідав не лише рекламним буклетам, а й стандартам найкращих аналізаторів на ринку. Це призводило до серйозних конфліктів з керівництвом, яке не так переживало за якість свого продукту. Після того, як Гіббонс поділився своїми сумнівами з Ченнінгом Робертсоном, це обурило весь науковий відділ, який пригрозив теж піти на знак солідарності. Холмс повернула Гіббонса на роботу, але на суто адміністративну посаду, сподіваючись, що після такого приниження він сам захоче звільнитись. Науковця викликали в якості свідка у справі винахідника Річарда Фуїса проти Теранос. За день до виступу на суді Гіббонс вкоротив собі віку через передозування ліками. Реакція Холмс на цю подію була промовистою. Замість співчуття надіслала електронного листа дружині Гіббонса, Рошель, з вимогою негайно віддати його робочий ноутбук. Піарники Теранос просуватимуть версію, що всьому виною рецидив раку товстої кишки. Однак пізніше журналістські розслідування покажуть, що Гіббонс так вчинив через тиск. Він не хотів підставляти колег і проєкт, але й при цьому не хотів брехати в суді, тож й обрав такий страшний вихід з ситуації.
Надалі Холмс і Балвані будуть неоднократно погрожувати вдові вченого судовою тяганиною, у разі, якщо вона буде з кимось обговорювати роботу свого чоловіка в Теранос. Багато екс-працівників стартапу вважають, що все ж могли б зробити, якщо не обіцяну чудо-машину, то принаймні хоч якийсь працюючий продукт. Однак на заваді стала робоча культура і атмосфера в стінах компанії. Постійний психологічний тиск, тотальна недовіра і брехня керівництва створювали у колективу враження, що вони працюють не на респектабельний техностартап, а на мексиканський картель чи близькосхідного диктатора. Різні відділи практично не комунікували між собою, тож співробітники поняття зеленого не мали, чим займаються їх колеги у сусідній лабораторії. Новачків ледь чи не з порогу змушували підписувати договори про нерозголошення, причому їх умови були значно суворішими, ніж зазвичай. Сумніви в ефективності технології, критика керівництва чи навіть просто допитливість могли стати підставою для звільнення. Всіх екс-працівників старались брати під ковпак, погрожували засудити за будь-яку спробу поговорити з журналістами. Ваги цим погрозам додавав той факт, що головним юристом і одночасно членом правління був відомий адвокат Девід Бойс, який також захищав інтереси тютюнових компаній і одіозного голлівудського продюсера Харві Вайнштейна. Власне, на думку деяких екс-працівників, левина частку капіталу Теранос замість досліджень йшла на зарплати юристам і приватним детективам. Їх також дивувала тяга керівництва брехати навіть у незначних речах. Так, Холмс могла зробити електронну розсилку, що вже поїхала з офісу, хоча насправді продовжувала сидіти в своєму кабінеті. Тим не менше, інформація про стан справ у Теранос почала просочуватись назовні. Науковців бентежило, що Холмс продовжувала описувати свою роботу в максимально абстрактних формулюваннях, посилаючись на комерційну таємницю. Журналіст Wall Street Journal Джо Кайреру поставив під сумнів заяви про можливості Едісону і почав розслідування. Він отримав свідчення від вдови Гіббонса, а також кількох лікарів та пацієнток, які постраждали від хибних тестів. Одній Едісон показав наявність пухлини, якої не було, а іншій повідомив про викидень, хоча вагітність протікала нормально. Проте для повноти картини потрібні були свідчення від безпосередніх членів команди, і такі знайшлись. Спеціаліст діагностичного центру Тайлер Шульц, онук того самого екс-держсекретаря і асистент лабораторії Еріка Ченг. В Теранос дійсно відбувався повний треш. Поширеною була практика, коли пацієнтам після здачі аналізу пропонували піти в буфет, щоб підкріпитись. В цей час зразок крові витягали з Едісона і поміщали в аналізатор Siemens. Причому задля відповідності рекламі кров розбавляли, що негативно позначалось на результатах тесту. Само собою, ані піддослідним, ані інвесторам про використання стороннього обладнання не повідомлялось. Ченг і Шульц звернули увагу на проблеми з тестуваннями.
Але на них обох нагримали і звинуватили в некомпетентності. Дізнавшись про підготовку статті, Балвані й Холмс доклали значних зусиль, щоб не допустити її публікації. Навіть звертались до Руперта Мердока, який був одним з великих інвесторів і паралельно власником Wall Street Journal. Однак той, напевно, вирішив, що репутація його головного активу все ж важливіше, і не став втручатись. А в жовтні 2015 року стаття КРРУ про серйозні проблеми з технологією Едісону таки побачила світ. Вона викликала значний резонанс, але до одномоментного краху Тераносу це все ж не призвело. Елізабет звинувачує у всьому сексистів. Мовляв, чоловікам в бізнесі важко змиритися з успіхом жінок-підприємець, і от зводять всякий наклеп. Паралельно юридичний відділ починає позиватись до всіх залучених до матеріалу. Дівчині навіть вдається втримати довіру ради директорів. Але тут неочікуваного удару завдає стара добра державна бюрократія. За запитом Еріки Ченг, управління медичної допомоги і медичних послуг проводить неочікувану інспекцію в лабораторії Тераносу. В її ході виявляються численні порушення, через що її закривають на 2 роки. Ще нещодавно найбільш обговорюваний техностартап починає розвалюватись як прогнилий сарай. Walgreens та інші компанії відкликають угоду про співпрацю, а потім і подають до суду на Теранос. За компанію міцно беруться державні регулятори, а за ними не забарились позови від влади штату Каліфорнія. Оцінка статків Елізабет Холмс зменшується до нуля. В 2018-му вона йде з посади гендиректора й отримує заборону зайняти аналогічну посаду протягом 10 років. І того ж року Теранос офіційно припиняє своє існування. Елізабет Холмс опинилась на лаві підсудних за 11 пунктами обвинувачення, за якими її могли відправити за ґрати на 20 років. Адвокати горе-підприємиці спробували зробити цапом відбувайлом Санні Балвані. Його зображали закулісним сірим кардиналом, а вона лише жертва, яку він примушував коритись своїй волі через емоційне насильство і маніпуляції. Балвані все спростував. Іншою стратегією захисту стало перекладання вини на інвесторів. Мовляв, вони не розібрались в технології і, охоплені жадобою, закидали стартап своїми мільйонами. І взагалі, Елізабет Холмс зазнала невдачі, а невдача не є злочином. Адвокати спробували подати її як аскета, що горів в першу чергу ідеєю. У відповідь на це обвинувачення дало численні свідчення того, що гендиректор Теранос ще й як полюбляла жити на широку ногу. Каталась на приватних літаках, зупинялась в найдорожчих готелях і ресторанах, а її саму всюди супроводжувало кілька охоронців і асистентів. Також бізнес-леді мала особистих помічників, що допомагали зі справами, ніяк не пов'язаними зі стартапом. Готували їжу, купували одяг, прибирали в будинку і так далі. Причому оплачувались їх послуги з рахунків компанії, Тобто Теранос з самого початку був про збагачення, а не про інновації. Адвокати ж спробували у відповідь звинуватити своїх візаві у тиражуванні гендерних і класових упереджень. Одним з головних козирів обвинувачення стали свідчення колишнього директора лабораторії Адама Розендорфа. В того теж за час роботи накопичилось багато претензій. І останньою краплею стали плани брати тести на еболу, для чого лабораторія Теранос просто не відповідала потрібним вимогам безпеки. Обвинувачення вимагало для неї 15 років ув'язнення, а захист – 18 місяців домашнього арешту. Зрештою, журі присяжних визнало її винною за 4 пунктами і присудило покарання в 11 років за ґратами. Холмс також закидають спроби повпливати на суд не лише через юристів. Ще під час падіння Тераносу дівчина закрутила роман і вийшла заміж за Біллі Еванса, спадкоємця родини власників готельного бізнесу. Під час процесу Холмс народила двох дітей. За свідченнями американських медіа, жінки на лаві підсудних часто намагаються завагітніти. Вони сподіваються, що журі, знаючи про те, що дитина буде зростати без матері, стануть поблажливішими. Власне, адвокати на підставі другої вагітності вимагали, щоб вона залишилась на волі до початку розгляду апеляції. Коли суд відмовив у проханні, в медіа з'явились новини про спробу втечі. Холмс забронювала квиток до Мексики лише в один бік, що викликало підозри в правоохоронців. Підлеглі й знайомі Холмс заявляли, що скомпрометована візіонерка ніколи не демонструвала бажання стати матір'ю, тож це, скоріш за все, була банальна маніпуляція, а не бажання привести нове життя в світ. Досить суворий вирок і показовість справи Теранос часто пояснюють тим, що обмануті високопоставлені інвестори затаїли образу і могли смикнути за відповідні ниточки. Свою роль зіграла і направленість стартапу. Це був не черговий додаток для знайомств чи аналог Uber, а медицина, і на кону було життя і здоров'я людей. Не виключено, що у Вашингтоні захотіли показати, що часи, коли стартапи могли всотувати мільйони доларів, а потім казати «вибачте, не вийшло», вже в минулому. Історія стрімкого злету і ще більш стрімкого падіння Теранос наробила багато галасу. Джон Кайреру написав книгу «Погана кров», яка стала бестселером. HBO за свіжими слідами зняв документальний фільм «Винахідник». Також був випущений популярний подкаст в жанрі True Crime «Вибула». Він же ліг в основу одноіменного серіалу з Амандою Сайфред в головній ролі. Акторка отримала за свою роль престижну телевізійну нагороду Еммі. Серйозні наслідки теж не забарились. Кремнієва долина перестала сприйматися як такий собі клондайк, де можна швидко озолотитись. Після досвіду Тераносу інвестори вже не поспішали закидувати грошима нові технопроєкти, хай якими привабливими і революційними вони виглядають. Дослідники також констатують, що після історії з Елізабет Холмс почали значно менше довіряти підприємцям-жінкам. Бували навіть випадки, коли керівницям стартапів пропонували змінити зачіску і пофарбувати волосся, щоб не бути схожими на неї зовні.
Тож певне позитивне зрушення гендиректорка Теранос таки зробила. Навчила людей бути більш обережними і не роздувати вкладеннями нічим не підкріплені бульбашки. Ви, певно, помітили тематичну відмінність з минулими відео. Тому хочемо спитати, <laughs> як вам новий формат такого собі фінансового true crime? Давайте наберемо 1000 вподобайок, і ми будемо знати, що вам це заходить. Нам дуже важлива ваша думка, тому з радістю прочитаємо усі коментарі. До зустрічі в новому відео!